Розвиваючі казки для дітей. Софійка вчиться прибирати. Сьогодні ми поринемо в затишну пригоду, де будемо вчитися наводити порядок і піклуватися про свій дім. Заплющте очі, уявіть чарівну галявину біля будиночка на краю лісу і слухайте казку про те, як Софійка вчилася прибирати. Софійка гралася в кімнаті свого будиночка на краю лісу. На підлозі лежали іграшки – дерев'яний коник, м'який зайчик, кубики, що блищали, як веселка, і кольорові олівці. Вона будувала високу вежу з кубиків, але вежа хитнулася й гучно впала, розкидавши кубики по підлозі. Ромашки за вікном гойдалися на легкому вітрі, а зоряне небо заглядало у вікна, кидаючи сріблясті відблиски. Мудрик, її мудрий і кумедний друг сова, що жив у дуплі старого дуба за вікном, гукнув: «Софійко, твоя кімната схожа на ліс після бурі. Як ти тут щось знайдеш?» «Мудрику, це ж весело», – засміялася Софійка, кидаючи кубик у кут. «Ох і весело», – покачав головою Мудрик. «Але як знайдеш свій улюблений синій олівець у цьому хаосі? Треба прибирати, Софійко». Софійка глянула на стіл і помітила, що її чарівна книга з золотою палітуркою засвітилася м'яким блакитним сяйвом, наче запрошувала до пригоди. Вона підбігла, торкнулася сторінок, і вони зашелестили, наче листя гойдав легкий вітерець. Із книги вирвався блакитний вітер, що сформував портал, арку з пухнастих хмар, посипаних мерехтливими зірочками. Звідти долинав ніжний передзвін і свіжий запах лісової трави. Софійка сміливо ступила вперед, тримаючи книгу, а Мудрик, гукаючи: «Тільки не загуби мене в цьому безладі, Софійко», полетів за нею, кумедно розмахуючи крилами. Софійка опинилася на галявині в казковому лісі, де високі дерева шепотіли, а трава блищала росою, мов крихітні діаманти. Посеред галявини стояв величезний дуб із товстим стовбуром, а навколо нього лежали розкидані речі – кольорові листочки, блискучі камінці, легкі пір'їнки, мотузочки і маленькі плетені кошики. Звірята зайчик-пострибайчик, білочка пухнастка й їжачок колючка сумно зітхали, бо не могли знайти свої скарби. Мудрик сів на гілку дуба й буркнув: «Софійко, тут безлад, як у твоїй кімнаті, треба братися до справи».
Ласкаво просимо, Софійко, допоможи нам, гукнув Пострибайчик. Його вушка тремтіли, а лапки нетерпляче пострибували. Софійка підійшла ближче до звірят, тримаючи книгу. Вітер хаосу розкидав наші скарби, зітхнула Пухнастка. Її пухнастий хвіст нервово смикнувся. Я не можу знайти свої горішки. Їжачок Колючка додав, похиливши голівку, а я загубив свій улюблений листочок. Пострибайчик стрибнув ближче. Його очі були сумні. Моя морква десь пропала, і я не можу стрибати весело. Мудрик шепнув Софійці. Це як твої кубики, Софійко. Прибирання врятує галявину. Я допоможу прибрати, рішуче сказала Софійка, оглядаючи галявину. Ти впораєшся, гукнув Мудрик. Я підкажу, якщо що. Софійка уважно оглянула галявину. Кольорові листочки гойдалися на легкому вітрі. Блискучі камінці вигравали в променях місяця, а пір'їнки кружляли, наче сніжинки. Вона взяла плетений кошик і почала прибирати. Зібрала зелені листочки для колючки, горішки для пухнастки, помаранчеву моркву для пострибайчика. Пострибайчик радісно застрибав, гучно тупаючи лапками. Пухнастка закрутила своїм пухнастим хвостом, а колючка посміхнувся, тримаючи листочок. Трава на галявині засяяла росою, наче посипана зірками. Мудрик гукнув із гілки. Софійко, це як у твоїй кімнаті, тільки з листочками. Чудово виходить. Галявина оживала, маленький струмок задзюрчав веселіше, а листя на деревах зашелестіло, наче аплодувало. Раптом із кущів із гудінням вискочив вітер хаосу, легкий вихор із пустотливими блискучими очима, що гудів, наче сміявся. Навіщо прибирати? Загудів він, кружляючи. Хаос веселий, хай усе літає. Листочки закружляли, пір'їнки піднялися в повітря, а кошик пострибайчика хитнувся. Пострибайчик сховав свою моркву за спину. Пухнастка пискнула, а колючка насупився. Мудрик гукнув із гілки. Софійко, не слухай цього пустуна. Порядок – це справжня радість. Софійка міцніше стиснула книгу і подивилася на вітер хаосу, який гудів, кружляючи над галявиною. Вітре, хаос заважає, м'яко сказала вона. Пострибайчик не може стрибати спокійно. Пухнастка сумує без горішків, а колючка ховає свій листочок. Порядок робить усіх щасливішими. Вітер закружляв швидше, гудячи. Порядок нудний, я люблю, коли все літає й гойдається. Мудрик шепнув Софійці. Його пір'я тремтіли від вітру. Софійко, покажи йому, як сяє чистота. Ти знаєш, як це зробити.
Софійка сіла під старим дубом і відкрила чарівну книгу. «Допоможи, будь ласка», – шепнула вона. Сторінки зашелестіли, наче ніжний вітерець, і на них з'явилися слова: «Порядок робить світ гармонійним». Софійка посміхнулася, відчуваючи тепло в серці. Мудрик кивнув, його великі очі заблищали. «Софійко, ти на правильному шляху. Покажи вітру, як гарно, коли все на своїх місцях». Софійка згадала, як радісно стрибав Пострибайчик, коли отримав свою моркву, і вирішила діяти. Софійка підійшла до вітру хаосу, який гудів над галявиною. «Дивись, як гарно, коли все на своїх місцях», – сказала вона. Вона акуратно розклала блискучі камінці в рівне коло, пір'їнки у затишне гніздечко, а мотузочки у маленький плетений кошик. Галявина засяяла чистотою, наче посипана місячним сяйвом. Пострибайчик застрибав так високо, що мало не торкнувся гілок. Пухнастка закрутила своїм хвостом, а Колючка широко посміхнувся, тримаючи листочок. Струмок заспівав веселу пісеньку, а дерева зашелестіли, наче аплодували. Мудрик гучно аплодував крилами. «Браво, Софійко! Оце я розумію чистоту!» Вітер хаосу сповільнив свій вихор. Його пустотливі очі здивовано блиснули. «Ти права, Софійко, порядок гарний», – тихо загудів він. Він легенько дмухнув, обережно поклавши останнє біле пір'ячко в гніздечко. Звірята запищали від радості. Галявина сяяла, а повітря наповнилося свіжим запахом лісу. «Я вчився прибирати, і мені це подобається», – додав вітер, гудячи м'якше. Пострибайчик стрибнув до Софійки, Пухнастка радісно закружляла, а Колючка підняв свій листочок. Мудрик гукнув: «Софійко, ти всіх навчила, навіть цього вітряного пустуна». Чарівна книга засвітилася м'яким блакитним сяйвом, і портал відкрився, повертаючи Софійку до будиночка. Її кімната все ще була в безладі. Кубики, коник, зайчик і олівці лежали на підлозі. Але тепер Софійка знала, що робити. Вона поклала дерев'яного коника на полицю, м'якого зайчика у затишний кошик, кубики у дерев'яну скриньку, а кольорові олівці у маленьку коробку. Кімната засяяла чистотою, а ромашки за вікном гойдалися, наче танцювали під зоряним небом. Мудрик гукнув із вікна. «Софійко, це ж лісова галявина, тільки в кімнаті. Молодець, чарівнице порядку».
Софійка притулилася до книги й шепнула: "Прибирати – це як дарувати радість собі й іншим". Софійка лягла на м'яку подушку, заплющила очі і зітхнула від задоволення. Зірки за вікном мерехтіли, наче танцювали, а цвіркуни співали ніжну колискову. Вона заснула, мріючи про казковий ліс, де Пострибайчик гучно стрибав, Пухнастка кружляла, а галявина сяяла чистотою. Мудрик дрімав у дуплі, бурмочучи крізь сон: "Софійко, ти молодець!" Мораль. Прибирати – це магія, яка робить твій світ гармонійним. Коли все на своїх місцях, усі радіють, а серце наповнюється теплом.